Привіт! Давайте сьогодні зануримось в основи фізики, в ті самі принципи, які дозволили людству зводити цивілізації. Ми поговоримо про прості механізми, а якщо точніше, про неймовірну силу, що прихована у звичайнісінькому схилу.
Ну, знаєте, це відчуття, коли треба пересунути щось дуже важке і розумієш, власних сил точно не вистачить. Думаю, таке траплялося з кожним.
І ось ця фундаментальна проблема, обмеженість нашої фізичної сили, вона, по суті, і змусила людство шукати геніальні, але прості рішення. Як робити роботу, для якої ми просто заслабкі.
Отже, почнемо з першого розділу. Тут ми говоримо про головний виклик, що стояв перед нашими предками – як подолати власні фізичні обмеження. І відповіддю на цей виклик стали прості механізми. Це, по суті, такі собі хитрощі, інструменти, які не створюють енергію з нічого, а просто перетворюють її, дозволяючи нам робити, здавалося б, неможливі речі.
Добре, рухаємось далі. У другому розділі ми подивимось, як ця ідея втілилась у конкретних інструментах. Це шість основних пристроїв, які стали фундаментом для всієї сучасної техніки.
І ось вони, ця велика шістка, від важела до гвинта. Здається, ну що тут такого? Але насправді будь-який сучасний складний механізм, хоч підйомний кран, хоч літак, це лише складна комбінація цих базових простих ідей.
Ця знаменита фраза Архімеда, вона ж ідеально ілюструє суть. Він розумів, що за допомогою звичайного важеля можна примножити власну силу до якихось неймовірних масштабів. У цьому й полягає вся магія.
Але у фізиці, як і в житті, нічого не дається просто так. І тут ми підходимо до ключового принципу, який керує абсолютно всіма цими інструментами. Завжди є певний компроміс.
Ось воно, золоте правило механіки. Якщо сказати зовсім просто, у скільки разів виграєш у силі, у стільки ж разів програєш у відстані. Неможливо отримати щось із нічого.
Це, по суті, така собі космічна угода. Ми ніби обмінюємо довший шлях на легшу подорож. Тобто докладаємо менше зусиль, але за це доводиться пройти або протягнути щось на більшу дистанцію.
А тепер давайте візьмемо один із найпростіших, але й найвпливовіших механізмів, щоб побачити це золоте правило в дії. Давайте поговоримо про похилу площину.
Ну, визначення тут максимально просте – це звичайний пандус, рампа, будь-яка похила поверхня. Але як, чорт забирай, вона працює?
Саме так. Як цей простий нахил надає нам механічну перевагу. А вся справа в розподілі сили. Замість того, щоб піднімати вантаж вертикально вгору, борючись з усією силою тяжіння одразу, ми ніби розтягуємо цей процес у часі та просторі.
І, що найцікавіше, цю перевагу надзвичайно легко порахувати. Ось простий алгоритм, буквально три кроки. Співвідношення довжини схилу до висоти підйому і покаже, у скільки разів ми виграли в силі.
А ось вам конкретний приклад. Уявіть, довжина рампи 6 метрів, а підняти вантаж треба на 1,5 метра. Ділимо 6 на 1,5, отримуємо 4. Просто уявіть собі, це означає, що зусиль потрібно докладати в 4 рази менше.
А тепер починається найцікавіше. Бо похила площина – це не просто рампа чи пандус. Цей принцип ховається у безлічі інших інструментів, якими ми користуємося щодня.
Так от, уся справа в тому, щоб навчитися бачити цей базовий принцип у більш складних об'єктах. І два найяскравіші приклади – це клин і гвинт.
Що таке клин по суті? Це просто дві похилі площини, які склали докупи. Він перетворює силу, спрямовану вниз, на дві потужні сили, що діють убік і розсовують матеріал.
І ми бачимо це скрізь: ніж, сокира, навіть звичайна швейна голка – це все клини. І чим гостріший кут, тим більший виграш у силі. Все просто.
А що таке гвинт? Це теж замаскована похила площина. Уявіть, що ви взяли довгий трикутний пандус і просто намотали його на стрижень. Це і є різьба гвинта. Геніально!
Гвинт перетворює легкий обертальний рух на надзвичайно потужний лінійний. Саме тому маленький домкрат може підняти цілу машину, а звичайний шуруп так міцно тримається в деревині.
І цей принцип працює в будь-якому масштабі – від будівництва єгипетських пірамід за допомогою гігантських пандусів до сучасних гірських доріг серпантинів. Адже серпантин – це ніщо інше, як величезна похила площина, що оперізує гору. Це доводить, наскільки цей винахід фундаментальний і вічний.
Отже, наступного разу, коли побачите пандус, ніж або навіть звичайний шуруп, згадайте про фізику, що в них прихована. А головне, спробуйте замислитись, які ще геніальні, але прості рішення ми використовуємо щодня, навіть не помічаючи цього.